Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо, як ми можемо отримати криптовалютну карту від проекту, одним із засновників яких є наш земляк Олександр Усик, абсолютно безкоштовно та ще й додатково на цьому заробити. Розглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб отримати цю карту та почати нею користуватися. Всі посилання із відео ви знайдете під відео. Також більш детальну інструкцію я залишу в своєму телеграм-каналі, так що переходимо, ознайомлюємося і не будемо затягувати, переходити за першим посиланням, відкривати телеграм-бота і після потрапляння в бота ми просто натискаємо «Розпочати». Далі обираємо мову. Наступний крок: нам потрібно вказати наш імейл, вставляєте його сюди та натискаєте «Відправити». Далі нам повинен прийти код на електронну адресу, вводимо цей код. Приходить він не завжди відразу, тому також майте це на увазі. Вставляємо його сюди, відправляємо. Далі нам потрібно створити пароль. Містити він повинен мінімум 8 символів, також мати одну велику літеру і також один спеціальний символ. Вводите його сюди, обов'язково запам'ятовуєте і натискаєте «Відправити». Далі нам знову повинен прийти електронний лист на пошту для підтвердження нашої прив'язки. Переходимо на нашу пошту і бачимо ось тут посилання, за яким нам потрібно перейти для того, щоб закінчити нашу прив'язку. Натискаємо «Перейти», у нас знову відкривається бот, натискаємо «Повернутися в Telegram-бота», знову натискаємо «Відкрити». Все, ми прив'язали з вами нашу пошту, далі натискаємо «Старт», тут натискаємо «Гаразд» і у нас відкривається вже сам додаток. Далі тут обираємо країну, натискаємо «Продовжити», чекаємо. Далі нам потрібно пройти верифікацію за допомогою закордонного паспорта або ID-карти. Я буду проходити за допомогою закордонного паспорта, натискаємо сюди. Далі нам потрібно завантажити сюди фото. Якщо ви робите все це з телефона, ви можете просто також там сфотографувати. Я буду завантажувати вже готове фото. Завантажили, натискаємо «Продовжити», чекаємо, поки в нас все підгружається. Далі нам потрібно зробити селфі. Зараз я перейду на мобільний телефон, тому що це буде зручніше. Натискаєте «Зробити селфі» і робите знімок. І після того, як ви зробите селфі, вам одобрять верифікацію. Також, коли будете робити селфі, там потрібно буде поставити галочку, що ви не з Америки. Ну і далі потрібно ввести всі свої дані. Тут обираєте країну, вводите своє місто, почтовий індекс і всі інші дані про себе. Все це робимо на англійській мові. Зараз я швиденько все це заповню і продовжимо. І після заповнення натискаємо «Продовжити». Далі нам повинен прийти лист на електронну адресу. Чомусь у мене на номер телефона не прийшло, тому звертайте на це увагу. Переходимо на електронну пошту, копіюємо код, який нам прислали, і вставляємо сюди. І натискаємо «Продовжити». Все, верифікація успішно Завершена. Далі натискаємо вперед і в нас іде створення нашої карти. Чекаємо, поки вона створюється. І все, я почекав декілька хвилин, моя карта створена. Тут внизу ми зможемо бачити наші баланси, бачимо, які криптовалюти зараз тут присутні. Це криптовалюта RTF, це токен самого проекту. Далі TON, USDT, Ethereum та биткойн. Всіми цими криптовалютами ми можемо спокійно поповнювати з біржі або інших гаманців. Поповнення, звичайно, як і на всіх інших гаманцях, ви просто натискаєте депозит. Далі обирайте актив, якому будемо поповнювати. Також тут можна вибрати зараз, наприклад, в USDT три мережі, це Tron, Binance та Ethereum. Обираєте, тут копіюєте адресу або за допомогою QR-кода і поповнюєте на неї. Далі ви можете прив'язати цю карту собі в Google Pay або Apple Pay і вже за допомогою неї розраховуватися криптовалютою. Ну і далі ми можемо запрошувати сюди друзів, і за кожного запрошеного друга ми будемо отримати 50 токенів RTF. Для того, щоб нам запросити, ми натискаємо Earn, далі натискаємо Запросити і копіюємо своє посилання, ділимося з друзями та партнерами і отримаємо за це бонуси. Ну і тепер що до токена RTF, зараз він трішки просів, торгується він по 3 цента. Також тут ми можемо бачити, на яких біржах він зараз торгується. І, наприклад, якщо ми зараз з вами візьмемо 50 токенів RTF, то це в нас складає 68 гривень, майже 70 гривень ми отримаємо за те, що запрошуємо партнерів. Звичайно, я б радив, якщо ви будете сюди запрошувати, тримати ці токени, тому що, я думаю, в подальшому він ще доволі непогано може зрости. Також ви можете ще додатково застейкати свої токени на самому сайті, посилання я залишу в описі. Ви конектите свій гаманець, тут будь-який, мережа Binance, переводите свої токени на гаманець, з яким ви будете користуватися, і стейкати тут свої токени. Проценти тут доволі непогані, тому хто захоче холдити ці токени, можна їх сюди просто застейкати і додатково на цьому ще заробити. Ну і ось таким чином ми зараз можемо отримати цю криптокарту абсолютно безкоштовно, ще й додаткові бонуси за те, що будемо запрошувати сюди друзів. Я думаю, кожен криптан має мати таку карту. Тим паче, в подальшому, більш за все, вона буде коштувати вже якихось коштів. Зараз, поки це все безкоштовно, краще її отримати. Цей проект доволі схожий на Trustee Plus, можливо, хтось користується вже картою від того проекту, але перевага цього проекту в тому, що в них є кешбек, тобто за те, що ви будете користуватися картою, ви також будете отримати токени RTF. Тому я вважаю, що в цієї карти є деякі переваги. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.